Друзі, ми з Сімбою сьогодні вам розкажемо 10 секретів рівноваги в йозі, які потрібно зрозуміти один раз собі засвоїти для того, щоб будь-яка асана на рівновагу у вас виходила набагато простіше, ніж могла б виходити. Так? Тобто це потрібно просто собі на рівні автоматизму уяснити. І на кожному етапі, коли ви вчите нову асану, ви повинні ці правила пам'ятати. Ну, хоча б там декілька з них, і у вас вже буде набагато краще все виходити. Яку б асану на рівновагу ви не робили, чи то на одній нозі, чи то на руках баланси, чи то там на двох ногах на носочках. В принципі, секрети одні і ті ж. Перша. Ніколи не закривайте очі. Це перший секрет, перший ключ. Якщо ви робите асану на рівновагу, очі у вас повинні бути відкриті, і ви повинні дивитися краще куди-небудь вниз. Чому вниз? Тому що якщо ви будете дивитися попереду, то там у вас можуть бути, там, по-перше, набагато більше предметів, більше стимулів. І вони можуть рухатися. Так? Коли там буде щось рухатися, воно буде відволікати вашу увагу і ви будете падати. Тому у нас очі дуже сильно пов'язані з центром рівноваги в голові, з тим, що якби нам допомагає тримати стабільну позу. Тому для того, щоб стабільність була в позі, у вас повинна бути стабільність в погляді. Із цього випливає друге правило – це дивитися в одну точку. І знову ж таки краще дивитися де-небудь внизу, на підлозі, там, де все якби стіл, та, воно просто знаходиться в такому непорушному стані, ви собі обираєте яку-небудь точечку увагою, і ви в неї дивитеся, коли вибудовуєте опору. Третє правило – це з цією своєю опорою зберігати контакт. Тобто я вам зараз це продемонструю, як це, та? Що таке зберігати контакт. От, наприклад, робите ви, скажімо, врікшасану, так? От ви поставили ногу. І тут дуже важливий такий момент, давайте я вам одразу наступний секрет розкажу. Це ви повинні вибудувати опору максимально широкою. Тобто от ви ставите п'ятку, наприклад, якщо це на нозі, розставляєте пальці і чіпляєтеся пальцями за підлогу. Так, щоб ви повністю відчули контакт між стопою і підлогою. Тобто кожна подушечка стопи, кожен палець повинен відчувати під собою опору. Тоді воно буде ніби приклеєно, і ви будете краще контролювати процес. Так само руки. Ви можете просто поставити як-небудь, та? От, наприклад, для бакасани, от ви можете як-небудь поставити руки, а можете їх ніби приклеїти, тобто розставити пальці, Поставити так, щоб кожна подушечка долоні торкалася підлоги, і ще й кожен палець напружений, і кінчики пальців у вас будуть тримати рівновагу. Що таке зберігати контакт з опорою? Так, от ви зачепилися правильно, зачепилися пальцями. Ваша увага повинна бути ось тут. Тобто ви спочатку, це якби автоматично відбувається, що коли ви ставите опору, коли ви її вибудовуєте, ваша увага знаходиться в стопі. Тобто ви контролюєте стопу, ви відчуваєте, як вона тримається за підлогу і так далі. Але потім, як правило, новачки особливо, вони відволікаються. Тобто от вони вибудували стопу, потім вони, наприклад, підняли ногу, але при цьому вони вже відволіклися від стопи і тому падають. Так? Тобто для того, щоб не було цього падіння, потрібно постійно зберігати контакт, цей пропріорецептивний, так званий, між головою та й свідомістю і ногою. Тоді ваші м'язи будуть вас слухатися, тобто у вас буде непреривний доступ до контроля стопи. Як це відбувається? Дуже просто. Ви вибудували ногу, ви дивитеся в одну точку, не відволікаєтеся на думки і просто думаєте про свою стопу. От ви дивитеся в одну точку, але внутрішній погляд, іншими словами, у вас знаходиться в опорній стопі. І тоді, якщо вас буде хитати, ви будете контролювати процес, вам буде легко десь там зачепитися. Наступне правило або наступний секрет, який звідси випливає. Яким чином саме контроль вибудовувати? Так? Тобто, дивіться, от, наприклад, ви стоїте, там, давайте вже тепер, там, я не знаю, на іншу ногу, інша асана. От ви стоїте, вам потрібно підняти ногу, взяти її за великий палець і відвести в сторону. Так? Який тут іще секрет дуже важливий? Вам потрібно обов'язково, якщо ви знаєте, що ви будете піднімати ногу, вам потрібно обов'язково пересунути центр тяжіння, переставити його, так? Тобто от перехилити в іншу сторону. Він був у вас, от ви стояли на двох ногах, у вас центр тяжіння приблизно десь посередині між стопами. Або якщо ноги разом, то там посередині, знову ж таки, між ногами. Так? Якщо ви хочете тут підняти ногу і тим більше її кудись ось туди в сторону відвести, якщо ви не зсунете центр тяжіння, то ви будете просто постійно отак от падати. От ви постійно будете падати в ту сторону. Можливо, не так швидко, але от ви якось там взяли, ось тут у вас центр тяжіння, ви її випрямляєте і падаєте. Це дуже розповсюджена помилка. Тому для того, щоб такого не було, ми поставили стопу, ми перенесли центр тяжіння так, щоб він був приблизно на середньому пальці, на оцій лінії від середнього пальця. Зачепилися пальцями за підлогу і тільки потім потихеньку можемо там вперед, в сторону, назад, уже немає сенсу немає великої різниці, куди ви будете далі, що ви будете з ногою робити. Тобто головне – це зробити правильний центр тяжіння. І якщо ви його піймали, то далі вже буде все просто. Так само, дивіться, все, що стосується асан стійок на руках. Якщо ви будете робити, наприклад, бакасану, і при цьому будете намагатися ось стрибати ось тут, так, отак стрибати, то центр тяжіння у вас буде знаходитися десь ось тут. І ви не зможете ноги підняти, тому що якби, ну, попа там буде постійно перевішувати назад. Тобто, що потрібно зробити? Потрібно зрозуміти, от ви хочете стояти на руках, значить, вам потрібно перемістити центр тяжіння, щоб він був у вас на руках, а не посередині між руками і ногами. Тобто, наприклад, тут ми повинні зачепитися руками, припіднятися і тягнути, тягнути, тягнути центр тяжіння ось туди на пальці. І тільки після цього ми зможемо відпустити ноги, тому що вже центр тяжіння знаходиться там, де треба. І ноги просто не потрібні там уже. Так? От в той момент, коли вам уже просто не потрібно триматися ногами, от тоді ви зможете їх підняти і не впасти. І саме таким чином потрібно ці асани робити. Дуже плавно і не стрибати, а саме от плавно просто переносити вагу тіла, і тоді ви зможете абсолютно просто підняти ноги. От саме отак потрібно це робити. Плавно, підконтрольно і якби от, ну, натурально, так? Тобто натурально піднімуться самі по собі ноги, і руки будуть тримати рівновагу. А наступний секрет, про який потрібно обов'язково сказати, яким чином взагалі балансування відбувається. Дивіться, наприклад, ви от стоїте на цій нозі, так, і оцю ногу ви випрямляєте в сторону. Якщо вас починає хилити, от ви відчуваєте, вас хилить в якусь сторону, та, от ви починаєте падати. Для того, щоб в той момент, коли вас хилить всередину, щоб ви не завалилися, вам потрібно відчути, так, мене похилило всередину, і вам потрібно великим пальцем ноги натиснути ось так в землю. Тобто, коли ви зробите цей рух, ви натиснете великим пальцем, напружите його, ви вирівняєтеся. Якщо вас хилить в ту сторону, вам потрібно натиснути боковою частиною стопи ось цією в землю, і тоді вас зупинить. Тобто ви, іншими словами, ніби граєте стопою. Тобто от хилить туди, хоп, зупинилися, хилить туди, великим пальцем, раз себе зупинили. І таким чином ви на стопі тримаєтеся. Пальці руки так само. Так? Тобто, наприклад, та сама бакасана, або, скажімо, наприклад, які ще можуть бути? Ну, блін, навіть стійка на руках. Так? От ви, наприклад, поставили руки.
Перенесли вперед вагу і ноги відпустили. Так? Ось тут, щоб не падати, вам теж потрібно постійно грати пальцями. Тобто ви відчуваєте, що вас починає хилити вперед, ви пальці так раз, натиснули пальцями вниз. Якщо вас хилить назад, ви так хоп, оцією частиною, зап'ястям натиснули вниз. Хилить праворуч, ви правою рукою тиснете, хилить ліворуч, ви лівою рукою тиснете. Тобто граєте руками для того, щоб затримати себе в цій позі. Так, далі. Дивіться, якщо ви відчуваєте, що от жодна асана на рівновагу у вас чомусь от сьогодні не виходить, так? По-перше, треба це, і це важливий момент, хоча, здається, нібито він такий, ну, за вуха притягнутий, але правда дуже важливий. Якщо ви відчуваєте, що от сьогодні у вас не виходить, або в принципі у вас, типу, от рівновага – це ваше слабке місце, і от не любите ви робити ці асани, тому що, типу, от у вас вони не виходять, і ви за це себе от якось корите. Просто забийте, так? Тобто не очікуйте від себе, що ви будете робити сьогодні, або взагалі, що ви будете робити ідеально яку-небудь позу, в тому числі на рівновагу. Бувають такі дні, коли вона просто не тримається. Тобто це залежить від того, наскільки ви виспалися, скільки у вас стресу було, як ви там, про що ви думали, можливо, ви навпаки там просто відволікаєтеся на щось, і ваша увага сьогодні от, ну, не вистачає у вас енергії на те, щоб якби концентруватися, так? Або навпаки ви сильно розслаблені, або навпаки там у вас багато стресу було і так далі. Просто забийте і робіть. От просто уважно, уважно робіть, виконуйте інструкції, пробуйте декілька разів. Кожна асана, якщо її зробити певну кількість разів, вона буде виходити. Хочете ви того чи ні, тому що ну просто тіло, воно вчиться, і мозок вчиться. Тобто, якщо ви робите перший раз асану, вона не вийшла, але ви її спробували зробити, то наступного разу ви можете помітити, що ця сама асана, хоча вона у вас перший раз не вийшла, вона може вийти другий раз, просто тому що ви вже один раз спробували. Так само, якщо вона не вийшла другий раз, але ви спробували двічі, то на третій раз вона у вас може вийти. Може вийти на 33-й, на 503-й, але все одно вона у вас вийде рано чи пізно, якщо ви не опускаєте руки і не здаєтеся. Так? Тобто от просто я от якраз нещодавно своїй одній учениці про це казала. От у неї щось там не виходило, але вона як боєць от стоїть, тримає і там уже стрибає на тій нозі, але тримається. І у неї вийшло, так? Якби вона зробила замість того, та, от щось там не тримається, І от вона пару разів там, наприклад, от там щось там впала, втратила рівновагу, потім так, та в мене не виходить, я не хочу, в мене не виходить. От тих людей, які ось так ставляться, то типу от, та я не можу, це не для мене, у мене не виходить, я там боюся, або я не хочу. Та? От у таких людей воно ніколи не вийде, тому що ну, просто виходить, що немає мотивації цього робити. А коли немає мотивації або немає віри в те, що ви це в принципі можете, то ви просто не пробуєте, і у вас ясно, що воно ніколи і не вийде, поки ви не спробуєте. Тобто, якщо ви собі все ж таки потім в якийсь момент дозволите спробувати, може з іншим тренером, або там просто у вас сміливості більше стане, і ви будете пробувати, то тоді ви навчитеся. Далі, дивіться, які є такі от лайфхаки, так, для того, щоб рівновага краще трималася. Дуже прості, тобто тут навіть вам нічого робити, в принципі, не треба. Перший момент. Якщо в шкарпетках не можете тримати рівновагу, просто зніміть шкарпетки. Елементарно, тому що стопа буде тоді краще відчувати під собою опору, та землю відчувати, килимок, і вона буде краще тримати, і м'язи будуть краще якби, ну, прилипати до опори. Так? І пальці, крім того, ви зможете ширше розставити, зачепитися. Другий момент, якщо ви, от у мене, наприклад, тут під низом м'який килим, та, а зверху ще й такий достатньо товстий килимок. Тобто воно достатньо м'яке. От та опора, яка піді мною зараз знаходиться, вона м'яка. На м'якому тримати рівновагу набагато складніше. Але ну, мені як тренеру абсолютно вже все одно, де тримати рівновагу. Та? Ну, хіба що там на камінні десь мені може бути незручно. Але звичайним якби, людям, які тільки почали займатися, або людям, які ще не професійно цим займаються, так, то вам буде набагато простіше тримати рівновагу на підлозі. Тобто, якщо у вас товстий килимок і ви ніяк не можете навчитися робити яку-небудь асану на рівновагу, просто спробуйте її ж зробити на підлозі. Все. Тобто тут елементарно, шкарпетки зняли, стали на підлогу, спробували. І так буде набагато простіше в будь-якому разі, на твердому. До речі, от якщо будете собі обирати килимок, то просто знайте, що м'який килимок і товстий килимок, він більше підходить для таких асан, щоб вам було м'якенько, та? Щоб вам не було холодно, по-перше, вони тепліші, і щоб вам було м'якенько, наприклад, якщо вам там завжди давить в кісточки. Є такі люди, що от вони на животі, наприклад, лежать, їм завжди в кісточки давить, або там десь там в коліна і ще так, і так далі. То тоді м'який килимок беріть, товстий. А якщо у вас рівновага страждає, то тоді беріть собі килимок тоненький, тому що він буде більш твердий і у вас буде краще виходити.
Далі, момент, який теж дуже важливий. Якщо ви робите, наприклад, декілька асан на рівновагу на одній нозі, таке буває, так от крія, от вона йде там одна асана на рівновагу, друга, третя і все на одній нозі. В якийсь момент, особливо якщо ви новачок, у вас може просто втомитися стопа. І от коли стопа втомлена, то у вас може бути перша, друга асана виходити нормально, а вже третя, четверта, п'ята, ну взагалі не виходять, от ви відчуваєте, ви починаєте там нервуватися, у вас не виходить і так далі. Просто розслабте стопу. Відпустіть, якщо ви там по відео займаєтеся, або там в групі, або там індивідуально, та просто скажіть тренеру про те, що у вас уже стопа втомилася, там 30 секунд просто її розслабте. Якщо ви стоячи, наприклад, робите, ви можете просто от якось потрясти стопою, понаступати на підйом, там якось потерти її, дайте їй відпочити, так, от м'язом. І тоді знову робіть, і у вас вже буде набагато легше виходити. Оці от крії, там, де декілька асан підряд на одну ногу, вони більше підходять, а вже ж людям, які вже трошки позаймалися, і у яких уже м'язи достатньо готові до цього. І з цього витікає наступний секрет, який теж важливий. Якщо ви вже всередині асани відчуваєте, що от ви постійно стрибаєте, і у вас ніяк воно не тримається, і вас воно бісить і так далі, вам потрібно не намагатися всередині асани себе якось піймати, вибудувати і спасти асану та врятувати ситуацію. Краще відпустіть і заново зробіть. Чому це краще? Тому що, як правило, якщо ви падаєте і ніяк не можете піймати рівновагу, це значить, що у вас неправильно вибудована опора. Тобто у вас асана якби в корні неправильно. Та? І якщо ви будете пробувати просто руками, там, наприклад, там, махати, та, щоб себе зупинити, сенс залишається незмінним, стопа неправильно стоїть. Тому краще просто відпустити і заново вибудувати стопу, або руки, або на чому ви там стоїте. Навіть от є асани на рівновагу, вони ж не обов'язково. До речі, вам зараз все продемонструю. Дивіться, асани на рівновагу, вони бувають навіть сидячі, тому що, ну, сидячи теж вони є. Та? І отут, наприклад, про що я казала? Перше, треба вибудувати опору. Що значить вибудувати опору, наприклад, в навасані? Можна просто сісти і одразу випрямити руки і ноги, та? А можна, і там будете падати, якщо ви новачок, а можна сісти, випрямити спину, розкрити таз, піймати рівновагу на кісточках, та, от на сідалічної кості. Потім ви можете перенести назад вагу м'яко, підконтрольно, плавно, зберігаючи контакт голови з тазом і з прямою спиною, та, тобто контролюючи весь процес. Потім ви потихеньку починаєте випрямляти ноги і відпускаєте руки. І в такому разі у вас асана буде і рівновага буде триматися, І вона у вас буде більш така правильна, більш така от, ну, лінії будуть вибудовані правильно, кути будуть правильні, так? Замість того, щоб просто от там швиденько там сіли, як-небудь випрямили ноги, там впали на спину, тому що кругла спина там і так далі. Тобто все робіть плавно. Так. І нібито навіть я вам все сказала. Можу зараз іще раз швиденько повторити. Перше. Ніколи не закривайте очі. Друге. Вибудовуйте опору широкою. Розставляйте пальці. Третє. Зберігайте контакт з опорою, не відволікайтеся. Думайте про опорну ногу, думайте про опорні руки, наприклад, або про одну руку. Четверте. Дивіться в одну точку. Краще дивитися в одну точку де-небудь внизу під собою, щоб попереду там не мільтішило. П'яте. Центр тяжіння вибудовуйте приблизно посередині своєї пози. Тобто, якщо ви стоїте на одній нозі, то потрібно змістити центр тяжіння на ногу, а не так, щоб він був посередині між ногами. Далі, шосте. Якщо не тримається поза, знімайте шкарпетки, ставайте на тверде. Сьоме. Не очікуйте від себе, що ви будете ідеально все робити, дайте собі спокій. Не виходить – розслабтеся, це нормально, ви просто практикуєте. Головне – це сама практика. Неважливо, чи ви там робите ідеально, чи не ідеально, чи у вас взагалі не виходить. Поки ви пробуєте, поки ви практикуєте, поки ви спостерігаєте за собою, коли ви стоїте на килимку, тоді ви займаєтеся йогою, і тоді буде сенс. Так? Тобто не в тому, щоб ідеальну картинку зробити, а в тому, щоб саме практикувати. Тому немає різниці, який результат. Восьме, якщо ви втомилися, якщо втомилася нога, то краще відпустіть і дайте їй розслабитися, тоді у вас буде краще виходити. Дев'яте, якщо всередині асани ви ніяк не можете її врятувати і вона все одно у вас відпадає, та ви от стоїте і стрибаєте, то краще повністю відпустіть і заново вибудуйте уже з урахуванням того, що ваша опора повинна бути правильна. І тоді буде краще виходити. Ну і десяте – це балансувати, коли хитає. Тобто, якщо вас хитає праворуч, ви включаєте праву сторону, тиснете в підлогу. Якщо хитає ліворуч, ви тиснете вліво, так, і так само вперед і назад. Оце були основні правила балансування, головні правила рівноваги в асанах. Багато з цих правил, мабуть, можна перенести навіть на внутрішню якусь сферу, якщо дуже хочеться. Можете подумати <laughs> на цей рахунок. От, як можна балансувати і тримати рівновагу всередині, та враховуючи ось ці правила. Пишіть коменти, ставте лайки, діліться з друзями, буду дуже рада. Всім пока-пока, гарної практики!